Друзі, вітаю! У цьому відео ми розглянемо розв'язки повного квадратного рівняння. Що таке повне квадратне рівняння? Це рівняння виду а х квадрат плюс бе ікс плюс c, де а, b і c деякі числа, причому а не дорівнює нулю, b не дорівнює нулю і c не дорівнює нулю. Як ми розв'язуємо такі рівняння? Рівняння такого виду простіше за все і майже у всіх випадках життєвих розв'язується за допомогою дискримінанта. У вас ще будуть різні варіанти, як можна таке рівняння розв'язати, але дискримінант, він завжди працює. Якщо ви забудете якийсь інший метод, то дискримінант вам завжди допоможе. Що таке дискримінант? Формула дискримінанта. Як вона виглядає? Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а це. Корені ікс один і ікс два знаходяться за такою формулою: мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта поділити на два а. Ось це плюс-мінус корінь із дискримінанта, тобто ікс один ми беремо мінус b плюс корінь з дискримінанта, а ікс два мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Тобто це, щоб не розписувати кожну формулу окремо, пишуть ось так. А тепер дивіться, також у повних квадратних рівняннях є декілька підваріантів. Зараз ми з вами їх розглянемо. Які це підваріанти? Це коли дискримінант у нас більше від нуля, коли дискримінант дорівнює нулю і коли дискримінант менше за нуль. Пропоную зараз розглянути приклади до кожного варіанту. У першому прикладі я взяла ось таке рівняння: х квадрат відняти п'ять ікс плюс шість. Я зараз вам пропоную розписати, чому дорівнює а, б і с. Зазвичай так роблять на початку, коли починають вчити квадратні рівняння, щоб звикнути. Дивіться, а – це той коефіцієнт, який стоїть біля х. У нас тут нічого не написано, ми знаємо, що в такому випадку це одиничка. Б дорівнює п'ять. Так, те, що стоїть біля х, коефіцієнт b. І у нас вільний член ось шість, тобто це дорівнює шість.
Виписали коефіцієнти і зараз ми запишемо дискримінант. Підставляємо в нашу формулу дискримінанта дані числа. Формула дискримінанта ось b квадрат мінус чотири а c. B у нас п'ять, тобто ми пишемо п'ять квадрат, відняти чотири помножити на а і на c. А у нас один, c у нас шість. І давайте обчислимо. п'ять у квадраті – це двадцять п'ять, чотири на один та на шість – це двадцять чотири. двадцять п'ять відняти двадцять чотири – це одиничка. Тобто ми бачимо, що один більше за нуль. Тому будемо знаходити корені за оцією формулою, яку я написала. Ми розпишемо х один дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанту. Дивіться, мінус b, тобто ми, у нас b дорівнює п'ять, а ми беремо протилежний, тобто із знаком мінус. Ми будемо брати мінус п'ять. Мінус, ой, вибачте, плюс, я хотіла сказати перший варіант з плюсом, тому плюс корінь дискримінанта, плюс корінь з одинички поділити на два а. А у нас один, тобто просто два помножити на один – це на два. Дивіться, корінь з одинички – це один, мінус п'ять плюс один – це буде мінус чотири поділити на два. Мінус чотири на два дорівнює мінус два. Х другий, тобто другий корінь наш. Все те ж саме, але ось тут ми будемо писати вже не плюс корінь із одинички, а мінус корінь із одинички. Маємо мінус п'ять, мінус корінь із одиниці. Можна писати вже зразу, чому це дорівнює. І ділимо на два а. два на один – це два, тому я просто пишу двійку. Можу, давайте я вам допишу два а, тобто два множимо на один, два на один, два а, щоб ви чітко бачили, де що стоїть, де, звідки що взялося. І тепер у нас мінус п'ять мінус корінь із одного – це один, тобто мінус п'ять мінус один мінус шість. Ділимо на два, отримуємо мінус три. Тобто ми отримали два корені, х один дорівнює мінус два, х два дорівнює мінус три. Ось наші два розв'язки даного квадратного рівняння, коли дискримінант більше від нуля. Тобто, коли у вас дискримінант більше від нуля, то ми маємо два корені, які відрізняються між собою. Давайте тепер розглянемо другий варіант. Я взяла ось таке рівняння х у квадраті, відняти чотири ікс, додати чотири.
дорівнює нулю. Тут у нас а дорівнює одинички, знову b дорівнює мінус чотири, це дорівнює чотири. Знову це все підставляємо у формулу дискримінанта. Дискримінант b квадрат мінус чотири а c, тобто b квадрат мінус чотири у нас у квадраті, мінус чотири множимо на один і на чотири. Обчислюємо це все. Мінус чотири у квадраті – це шістнадцять. шістнадцять. Далі мінус чотири на один на чотири – це також шістнадцять. Мінус шістнадцять дорівнює нулю. В даному випадку дискримінант дорівнює нулю. І коли у вас дискримінант дорівнює нулю, то ваші корені ікс один та ікс два будуть однакові. Тобто ікс один дорівнює ікс два. І чому це все дорівнює? Ми знову ж таки ось цю формулу підставляємо наші значення, але зверніть увагу, тут корінь із дискримінанта у нас просто перетвориться в нуль. Так? Так як у нас дискримінант дорівнює нулю, корінь із дискримінанта також нуль, тому у цього доданка просто не буде. І у нас залишиться мінус b поділити на два а. Тобто в цьому випадку корені виглядають як мінус b поділити на два а. Підставляємо. Мінус b – це у нас чотири. Так? Дивіться, b було мінус чотири, а ми беремо протилежний, тобто чотири. Ділимо на два а, а у нас одиничка, два на один. І що ми отримуємо у кінці? чотири поділити на два – це два. Ось дивіться, ми маємо два корені, але які співпадають. Тобто ікс один дорівнює ікс два і дорівнює два у даному прикладі. І нам залишився ще один варіант, коли дискримінант менший за нуль. Давайте розглянемо ось таке рівняння. сім ікс квадрат додати два ікс додати один дорівнює нулю. Знову виписуємо коефіцієнти. А дорівнює сім, Б дорівнює два і С дорівнює одному. Ось це виписування коефіцієнтів, воно не обов'язкове. Виписують зазвичай на перших декількох уроках, щоб звикнути. Далі вже ви будете це все усно бачити і не потрібно писати, будете зразу підставляти у формулу.
Тепер ми знаходимо дискримінант за формулою b квадрат мінус чотири а c. B квадрат, тобто два у квадраті, відняти чотири а c. чотири множимо на сім, так як а у нас сім, ну і це одиничка. Дорівнює. два у квадраті – це чотири. чотири множимо на сім і на один це буде двадцять вісім. І дивіться, що ми робимо. чотири відняти двадцять вісім. Це буде мінус двадцять чотири. Ми отримали число, яке менше за нуль. І ось, коли у вас виходить, що дискримінант менший за нуль, то в цьому випадку ви кажете, що розв'язків рівняння немає. Тобто в даному випадку у нас розв'язком буде пуста множина, тобто розв'язків немає. Ось так. Ми з вами розібрали три варіанти розв'язку повного квадратного рівняння, коли дискримінант більший за нуль, коли дискримінант дорівнює нулю і коли дискримінант менший за нуль. Я сподіваюся, що відео було вам корисне. Якщо є які у вас питання, зауваження, будь ласка, пишіть у коментарях. Я у цьому відео залишу вам посилання на відео, де я розбирала неповні квадратні рівняння. І буду дуже вдячна вам за підписки та за лайки. Бережіть себе!